Скажи, будь ласка, коли ви вже 29 грудня підписали угоду, а антимонопольний ще не дав окей, ти як взаємодіяв з lifecell?
<laughs> Тут, слухай, це окремі качелі. Це, знаєш, як от в цьому парку атракціонів, це якби окрема гірка. <laughs> На яку чергу стоять.
Чому?
Ну, дивіться, зазвичай в таких угодах в тебе є правила, там, які тим же антимонопольним регламентуються, що ти не можеш прийти і розказувати, там, от, оце робіть, оце не робіть. Да, тому що ти ще не купив, тебе дозволу немає, і за це антимонопольний може сильно покарати. Тому, звісно,
Тобто, якщо ти починаєш керувати тим, що ще не купив, тобі можуть дати...
тобі можуть тебе оштрафувати, угода може не статися.
Ого.
Да? Тобто це досить великий ризик, і тут треба бути дуже акуратним. З іншого боку, в тебе є, як для менеджера, дуже великий челендж, тому що, ну, це вже публічно. Там певні там чутки ходили до цього, люди розуміють, що щось відбувається, них запитують там купу інформації, вони розуміють, що це для угоди. І вони починають казати, а що буде зі мною? А як воно буде об'єднання? А що, ага, будуть оці от, буде цей хлопець здати? Якби, так він, мабуть, своїх приведе. А що мене звільнять? А відповіді ніхто дати не може. Проблема була в тому, що якби, ну, об'ява то була для преси 29-го, а людям, якби щось перше сказали, там, уже на початку січня 24-го, там, через тиждень-півтора. Ну, люди ж читають.
І Новий рік.
<laughs> І Новий рік, якби, да? Ну, от. І я в той момент, ну, дуже хотів якби проговорити з усіма топами, да? І зрозуміти, хто залишається, хто не залишається. Да? Тому що це в першу чергу рішення цієї людини. Тобто моє завдання – намалювати образ майбутнього, показати, як ця людина буде в цьому образі майбутньому, яку буде мати роль. А прийме чи не прийме, це вже її бажання чи право. Да? Але доступу у мене не було. Тобто нам прямо забороняли спілкуватися з топами lifecell, що дуже нетипова ситуація.
Хто?
Ну, в першу чергу, локальний менеджмент.
Акціонери і локальний менеджмент lifecell.
В основному, так.
Хто? Імена, прізвища?
Да. <laughs> Ну, ти знаєш, якби про бивших або хорошо, або ніяк. Вот.
Але вони вже не працюють в компанії, да, так розумію?
Ні, ні.
Хто б сумнівався?
Вот. <laughs> Я розумію, чому це відбувалося, але при цьому всьому ти розумієш, що це дуже погано. І погано для тебе, і для команди, і для культури.
Ну, для культури. Для культури так собі, да, історія.